Всім привіт! Не раджу вам зараз їсти під час перегляду цього відео. Адже сьогодні в Україні відбулося екстрене очищення влади. Правда, ну, з якихось таких дивних сторін ми от на це прям точно не розраховували. Близько 4 десятків народних обранців з однаковими симптомами: висока температура, пробачте, але діарея та блювота. І давайте з вами подивимось, чи це так подіяли від українців побажання, чи це навмисно хтось там їх заразив. Є версія, що це привезли з Буковеля ротавірус. Що там сталося з нашими народними обранцями? Що сталося з нашими народними обранцями? Що за масовий вірусняк в них? Що в них там за масовий вірусняк? Вірус з відпустки. От щось там, до речі, так цікаво. Є інтрига. Хтось, скоріш за все, що це як прям спеціально приніс вірус з відпустки. Я, до речі, прям дуже думаю, що от хтось там такий, прям, хто крикливий, хто слюнями на інших бризкає, хто може там прям поширювати одне від одного, він привіз цю фігню з відпустки, десь йому там було весело. Але от що цікаве показує, що от в ручному режимі оці там схвалення якихось питань, я так розумію, що тут якісь повинні були розглядатись цікаві питання. І воно, то мені навіть кіт чихає, я не знаю, чи почули ви, чи ні. Так, ну, вірус з відпустки. Я не бачу тут умисних дій, але показує, що це впливає на ручному режимі оце схвалення певних питань. Угу. Що там сталося з нашими народними обранцями? Я так розумію, що Мар'яна, пані Мар'яна Безугла, її теж цепануло, Безуглу Мар'яну цепанув цей вірус. Вередуля, перевзування, колючка, без ентузіазму. Ну, я не можу сказати, що в неї там прямо зараз високий емоційний там сплеск. Ну, Вередуля перевзувається, але вона колючка, вона нікого до себе не підпускає занадто близько, тобто слиновиділення інших людей її, я так розумію, не торкається. Тобто, ну, навряд чи вона теж, коротше кажучи, прочищає свої кармічні блоки. Ну, давайте так, що взагалі за напасть? Це випадковість чи це умисність? Оце. Хвороба наших народних обранців? Випадковість? Чи це, може, карма? Так.
Щось у нас там не дуже добре. У нас махач якийсь у Верховній Раді і хвалькуватість. Тут хтось хоче себе проявляти. Ну, я так розумію, що от спілкуються вони в особливості десь там, де там випивають щось, їдять. Чи це столова? Давайте так, от чи це столова, бо ще турбота випала, а тут бабуся, вона, бачите, вона як годує свою внученьку. Так оце пов'язано зі столовою? Саме зі столовою Верховної Ради. Завал, пафос. Ні, щось з чимось дорогим. З чимось дорогим. Отут все ж таки відпустка. От я не думаю, що і те, що вони збираються, от багато людей збираються. Ні, і якісь показують, що там в них там щось вони не дуже дружні. Хтось хоче піти. Я так розумію, що хтось хоче драпу дати з Верховної Ради, скласти мандати, комусь щось не дуже подобається, бо є збентеженість загальна. Тривожний стан чогось такий. Якась тут ще дама. Всіх. Ну, цікаво, що за багато траблів в них. Всім догоджати. Ну, я так розумію, що це щось типу більшості. От якісь тут, коротше кажучи, проблеми. Проблеми з довірою. Хтось сидить постійно на голові. Сором публічний. Щось мені здається, у нас у Верховній Раді насправді не все так добре. Ну, то, що вони там трошки там завірусилися, це, може, їх Трамп заразив? От теж, можливо, просто воно так, знаєте. Ну, мені здається, що це від спілкування один з одним, і все ж таки мені більше воно віддає як відпустка, вірус з відпустки. Але я не думаю, що тут є якісь там москальські руки чи щось таке. Проблеми з довірою, проблеми з тим, що хтось хоче піти взагалі. Що там у нас взагалі у Верховній Раді відбувається? Що у наших обранців народних відбувається? Чи все в них там чікі-пуки? Ні, ну не все нормально, бо тут вони бачать, що, типу, вмішується хтось в їхні справи. Що зловмисник вмішується і в тому числі в приватне життя. Ну, це може бути і перевіряючі органи. Угу. І що сором може бути якийсь, щось сором прям повторюється. Скоріш за все, що це якісь розслідування. Розслідування, як вони живуть, хто там з ким співпрацює, хто в яких відносинах, і що може бути доволі така прикра якась ситуація, бо іспанський сором.
Пересуди йдуть, як співіснувати разом, плюс обговорення їх. Намагаються, типу, вдівати біле пальто, що в них, типу, все ок, але ну якось воно не так. Маніпуляції на чилі домовляються там між собою. Токсична якась експердикиня. Ну, я так розумію, що, може, це пані Мар'яна. Трамп головного мозку, ну куди ж без нього. Жриця кохання. Прям не знаю, чи токсична експердикиня вам, чи жриця кохання буде Мар'яна. Не знаю, щось люблю її дуже. Її б енергію та в позитивне русло. Ну, щось не дуже добре в наших обранців народних. Ну, давайте тоді запитаємо, чи можливо це оця масова діарея та масова блювота, чи можливо це просто як відгук простору на побажання українців щодо наших можновладців? Чи є це от прям просто квінтесенцією? Ні, тут вони плетуть якісь інтриги, збираються разом, щось, от, скоріш за все, що можна от взяти те коло осіб, які захворіли, в яких цей вірус, і проаналізувати, от коли вони там зустрічались, де, про що вони розмовляли, тобто, ну, це якось, коротше кажучи, спалились про якусь домовленість там, де вони збирались, щось вони там собі, якісь маніпуляції вигадували. Ні, я не думаю, що це... Ну, от в цьому випадку це не побажання українців, ні. Це воно тут щось там домовляються якось хитро, але це не про це. А чи має ну, стосунок якийсь Росія до того, що наші державні обранці прям випали з обойми? Чи має до цього якийсь стосунок Росія? Ну, для Росії, я так розумію, що у нас надмірна увага до неї є. Ну, а куди ж без цього? Та ні, я не думаю, бо тут без ентузіазму. Люди в масках, потреба схвалення. Ну, вони... Я розумію, що це буде, звісно, можливо, і тема для того, щоб вони там між собою десь це пообговорювали. Але, ну, ні. До речі, хтось з наших народних обранців, я так розумію, що під крилом у Росії, бо емпатію, ну, відчувають до них емпатію. Комусь там можуть там грошики давати чи ще щось, але, ну, я не знаю, хто там.
Бо хтось тут носить маски і дуже хоче схвалення, набиває собі, типу, аудиторію. Але є якесь таке слухняне кошенятко, якому Росія, вочевидь, знаки уваги приділяє. Ну так, щоб вони це зробили, ну ні, бо пасивні карти. Але є якісь от такі прикриті масками. І дуже-дуже потребують, щоб в них там було більше підписників, більше уваги від до аудиторії. Коротше кажучи, оці в них трабли зараз це не наші з вами побажання. Але, скажімо так, наслідки веселого часу, проведеного разом, в спілкуванні в тому числі. Все, дуже дякую вам за увагу. Україна в нас була, є і буде. І ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо, незважаючи ні на наших друзів, ні на наших ворогів, і нам робити з вами своє. Головнечки, будь ласка, бережіть себе та бережіть один одного. На все добре.